Так, всім привіт. Значить, розпочнемо це відео з огляду пшениці. Маленький огляд, дуже нічого показувати не буду. Отака пшеничка РЖД Реформ. Посів тут був 9 травня. По дісковці попередник соя. Посів був після дощику, так що приблизно, ну, там якийсь, сьогодні вже 9, 3 тижні оце пройшло з моменту посіву, то отак пшеничка виглядає на сьогоднішній день. Посів був тут на глибину 5 см. Ай, обірвав. Щас виковиряю корінець глянуть. Сіяли трошки в сиреньку землю і тут обірвав. Ось воно отпало. Коротше, подивимося, щось буде. Морозів поки що таких крутих не обіщаю, так що я думаю, перезимує. Так. Ну і саме головне, чого я сюди прийшов. Так, щоб показати один недолік нової сівалки цієї ремсинтеза. Дуже багато на краях, на поворотах лежить зверху зерна. Бачите, воно могло б бути у землі і проросло б, а так воно росте чи лежить зверху. А зверху воно через те, що сівалка піднімається, ззаді цеп. Цеп тут на краю, земля вже трошки твердіша і він його просто не загортає. Легкий цеп, він зверху стрибає і не загортає. На СЗшки в нас раніше були борони, і такої проблеми не було. Борінки пригортали і все було чудово. На цій сівалці стоїть цеп і отака проблема. Тепер йдемо до сівалки і покажу, що ми зробили. І тебе покажу. Так, продовжуємо рубрику. До сівалки зараз дойдемо. Це в нас подарунок від підписника. Отак я його сюди примостив. У попередньому відео про плуга підписник побачив, почув, що я казав, що хочу купити обатомір. Зв'язався, каже, є, можу подарити. Так що опадомір вже на своєму місці. Ну, в принципі, вже осінь, дощів не передбачається. Ну, Дякую за подарок. Так, ось уже наготовили ми були борони. Отакі легенькі маленькі райборінки. Хотіли їх ставити до сівалки. Ну, якби ми їх поставили, то тоді б прикатка своєї функції не виконувала. Борінка, яка б вона не була, легенька, маленька, але все одно, я думаю, вона б зривала, підривала б зернину і толку від прикатки нема. Ну, а так як за неї ми віддали великі гроші, то не хотілося би, щоб воно тут просто крутилося. Так, значить, отак ось. Дехто чіпляє ці транспортери із наклонної камери з комбайна. Ну, я поздавав у чермет усе весною, а знайшли в загашниках ось під забором десь бичище з домінатора. Із 118-го нашого домінатора знайшли бичі, порились на горищі трохи, знайшли кусок цепа класовського і причепили отак сюди ці. Так, хочу ось показати, трошки в нас не хватало бича, їздили до товариша, попросили теж з класа бич. Значить, оце ось отакі зуби на нашому бичеві були, це на краю, тут ось усередині вдвічі менші. Ну тут все одно 4 мм бича є. В отакому стані поміняли бичі ми. А тепер я ось покажу, коли треба міняти бичі нормальним комбайнерам. Ось о. Тут уже й міліметра немає. Отак ось. Оце нормальні комбайнери міняють, дотирають бичі до отакого стану. Так. Ну, оце таке. Попробували. Бачу, що люди чіпляють. Отак ось. Раз, і тут кусочок доварений. 5 см колеса перекриває. Знизу була зварена отака рамка до сівалки. Два крючка. Вони не вище площадки. Нічого нікому не мішає. Отак ось зверху трохи краскою полякав. <clears throat> Ось однією рукою узяв. Так, щас. Двома, звісно, це краще робити, ну, але однією рукою ось узяв, вкинув і все. Так, це тут воно трохи одна на одну попало. І в транспортному нічого, ніхто нікому не мішає. Не знаю, будемо бачити, що з цього вийде. Зробили тут всередині отаку відстань. Я, звісно, хотів їх зробити в шахматному порядку, щоб було перекриття десь отаке. Ну, попробуємо.
Будемо знімати.
Ні, я вже показав, вже надів.
Будемо пробувати отак. В будь-якому випадку буде краще, ніж цепок, а там буде видно, будемо показувати. Настройка сівалки відбувалася отут, бо те, що приїхало з заводу, там хто зна що. Бігом склали, накрутили. Вона була куплена в кінці 22-го року, перед Новим годом, 30 чи 30 чи 31 грудня вона приїхала, ще й краска не висохла, а вже хлопці привезли.
30.
Бігом складали, сошники в різні сторони дивились. Отут сівалочку настроїли, виставили всі сошники в один рівень, щоб вони одночасно торкалися до поверхні землі, перший і другий ряд. Виставили прикатку на глибину 5 см. Тут я не туди пальчик поставив. Прикатка на 5 см на всі культури. По регулюваннях прикатки на табличку дивитися безполезно, треба якось по-другому міряти через те, що на кожному сошникові своє регулювання. Табличка та до одного міста. Ну і все, і тепер вона сіє. Так. Там я сигнал доставив. Нічого особенного з цією сівалкою нема. Наробіток у неї маленький. 2 годи сівалки, вже ось оригінальна краска з Лемкена. Уже підкрашував, бо ржавчина лізе непогано. Сівалка.
Куди ти накрасена став?
Ага, сівалка стоїть на вулиці, накрита банером, але отак ржавчина лізе і... Та багато ржавчини лізе, виступає.
Он на тій стороні циліндр завів, треба чистити і заматити. Ти десь.
І там крашене. Отаке ось. 2 годи сівалки. Накриваю його таким банером. О, моль, чи що воно за метелики такі. Отак. Є. Так, по трактору бігом. Кондиціонер чи печку зробили. Приїхав, не знаю, Вова, Діма, як його звати. Щось казали так, вроді по-другому звати. Значить, приїхав, поміняв радіатор печки. Все зробив, заправив, грошей не брав. Оце, в принципі, на такий случай, мабуть, і хорошо, що установка була не власноруч. Що чоловік гроші взяв і була якась гарантія. Так, ну і в попередніх відео я питав за доповнительне сидіння. Тут нічого не видно, ну, але я його сюди зробив. Отак вийшло, обшив, без спинки.
Гривень 500 воно вийшло. Не 2400, як в магазині. І все. А на що ти сою приніс?
Сою?
Да. Це Осборн?
Да. Та що ти догори ногами її?
Чого? А, точно.
Та то гілочка.
Одна гілочка, ось соя Осборн.
На посів он є у бегах.
Така була. Трошки, трошки ось є на посів. Будемо весною калібрувати. Цей екземпляр хай поки що тут в уголку стоїть. Так, ну поки що на цьому все. Далі там ще буде, приїде посівмат кукурузи, який ми заказали, трохи, трохи хімії, далі ще ремонт мотора. Коротше, далі буде інтересно. Так що, кому інтересно, слідкуйте. Всім пока.